Сьогодні ми перебуваємо в офісі компанії EPAM і поспілкуємося з вами з керівником освітніх програм компанії EPAM Systems Іваном Міхєєвим. Пане Іване, ну, ви давно вже співпрацюєте як компанія з Дніпровською політехнікою, і нашим студентам надзвичайно цікаво, які заходи запланувала компанія на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік саме для здобувачів вищої освіти Національного технічного університету Дніпровська політехніка.
Так, дійсно, ми дуже пишаємося тим, що працюємо у місті Дніпро і, відповідно, співпрацюємо з Дніпровською політехнікою, а, адже випускники цього вищого навчального закладу а, є спеціалістами високого рівня, і ми підтверджуємо це. Щодо подій, нами запланована ціла низка а, і інтересних івентів, конференцій та марафонів, які будуть стартувати восени. Будуть стартувати для усіх бажаючих в незалежності від курсу. Якщо навіть першокурсник готовий прийти до нас та спробувати власні сили а, у реалізації власного проєкту, то ми будемо дуже раді.
Скажіть, будь ласка, дуже багато запитань від наших студентів. Вони десь прочитали, що ви увійшли в топ двадцять п'ять компаній, які надають своє перше робоче місце молоді. І е, наскільки це дійсно є так, з якого курсу вас можуть працювати з вами вже студенти, співпрацювати, скажімо так, і е, які умови цієї співпраці, як вони, чи можуть вони поєднувати навчання та роботу в компанії EPAM?
Минулого року ми перемогли у конкурсі і увійшли у топ двадцять п'ять роботодавців за всіма галузями України а, як найкращий роботодавець для молоді. Ми пишаємося тим, що у нас дуже молодий колектив, однак це не просто молодь, це професійна молодь та талановита молодь. А моє переконання те, що коли е, кандидат, майбутній джуніор, вже готовий, вже хоче працювати, ось саме той час, коли йому необхідно спробувати свої сили і, відповідно, знайти ту технологію, яка найбільш подобається, від якої він кайфує, і спробувати свої сили вже в професійному плані. Перший, другий, третій чи четвертий курс це буде для нас не принципово. Для нас принципово, щоб наш фахівець майбутній, у нього горіли глаза, щоб він хотів а, вивчатися, а, мав наснагу для того, щоб це робити ефективно, швидко і хотів також працювати, а вже ж.
Тобто дуже багато Зараз існує різних курсів, так, різних пропозицій на ринку праці. І е, існує така думка, що вища освіта не потрібна. Тобто ви з цією думкою не погоджуєтесь. Ви вважаєте, що для сьогоднішнього сучасного ай ті-фахівця ай ті-освіта – це базовий рівень для того, щоб, в принципі, бути успішним в професії надалі.
Ні в якому разі. Обов'язково. Обов'язково. Необхідно е, будувати свою технічну обізнаність, як е, будується будинок з цегли. Необхідно поблоково створити у своєму розумінні е, технічний бекграунд, який дозволить вам не лише виконувати одну там або декілька вправ за певною спеціалізацією, яка дозволить вам широко дивитися, обирати найсучасніше, найефективніше рішення для вашого проєкту, і, відповідно, саме це дає університет. Університет знайомить своїх випускників із широкою низкою технологій, дає вибір спробувати усе, що актуально на цьому, на цей момент на ринку. А задача вже студентів спробувати, пощупати, вирішити для себе, ось це мені подобається, дуже цікаво, я хочу в цьому ще покопатися та розвивати саме, саме в цьому напрямку. Ну, а наша задача як освітнього сервісу від компанії EPAM – це надати можливість після вашого вибору, після вибору студентів, надати можливість наступних кроків, отримати необхідні спеціалізовані знання та техніки, отримати досвід від наших спікерів та менторів для того, щоб стати інженером внутрі компанії, інженером з напрямку, наприклад, Java, DevOps, автоматизоване тестування, фронтенд або інші.
Фахівці, з яких сьогодні технологій вам потрібні? Тобто, що ми можемо порекомендувати нашим, наприклад, студентам четвертого курсу, на які технології звернути увагу, що, на що треба зробити фокус для того, щоб успішно працевлаштуватись, наприклад, в наступному навчальному році в компанію EPAM? Яких фахівців саме на сьогодні потребує компанія?
Так, тут ми традиційно вже декілька років поспіль. Ми маємо п'ять основних напрямків. Це мова програмування Java, як мейнстрім технологія компанії, яка орієнтується на вирішення проблем корпоративних клієнтів. Це мова програмування C-Sharp і дот нет технологія, це DevOps напрям, наші системні інженери, це тестування мануальне та автоматизоване, і, а вже ж фронтенд, те, що перше бачать наш, майбутні клієнти наших клієнтів. Друзі, вибір за вами. А, однак, що можу сказати, з Дніпровською політехнікою ми співпрацюємо а, вже декілька років, і а, понад сто фахівців у нас обіймають посади інженерів в Дніпровському офісі. А, однак і не тільки, також випускники Дніпровської політехніки працюють як в Україні, в інших містах нашої батьківщини, так і за кордоном в інших країнах, адже проєкти у нас міжнародні і, як правило, декілька локацій виконують один і той самий проєкт. Отже, робіть свідомий вибір, обирайте та вступайте.